Очільник російської церкви потрапив у Д Т П.
Спасибо вам большое, дорогие мои дети,
У центрі Москви. Вранці сталася серйозна аварія. За даними російських медіа, автомобіль «Вольво» виїжджав з провулка, коли у нього врізався «Aurus». Останній закріплений за главою Російської православної церкви патріархом Кірілом.
дорогие отцы, братья и сестры,
Чи був Кіріл в автівці на момент Д Т П, поки невідомо. ЗМІ інформують про те, що внаслідок зіткнення машин постраждала одна людина, але від госпіталізації вона відмовилася. Нагадаємо, що глава Московської церкви відкрито підтримує російську агресію проти України.
провести такое собрание. Я впервые присутствую в таком выступлении. Конечно, и у меня какие-то мысли.
Після оголошення мобілізації патріарх Кіріл закликав росіян йти на війну проти України та не боятися вмирати.
И откровенно скажу, говорить и, может быть, разделить с вами.
Також він говорив, що у війні проти України російські військові виконують своє покликання та обов'язок перед батьківщиною та суспільством, тому їхні дії можна порівняти із самопожертвою.
Один парень всегда эта атмосфера замечательная на татарстанском пути их духовной жизни, потому что они